Привіт, малята! Давайте пограємо в цікаву гру «Визнач предмет». Треба уважно послухати питання, поміркувати і дати відповідь. І запевняю, у вас все вийде. Один, два, три. Гру почали. Софійці в іграшковому магазині сподобався ведмедик. Вона вибрала не білого і не коричневого ведмедика. Тож який ведмедик їй сподобався? Молодці, дітки, їй сподобався жовтий ведмедик. Василько вирішив погратися вантажними машинами. Яку ж машину йому вибрати? Він взяв не машину з фургоном і не машину з жовтим кузовом. Так, він вибрав саме машину КамАЗ. Оленка підійшла до столу і взяла чашку. Не з котиками і не чашку, яка стоїть на блюдці. Тож яку чашку взяла Оленка? Так, вона взяла зелену чашку. Максимчика попросили скласти м'ячі в корзину. Перший м'яч він поклав не футбольний, не з зірочкою. Тож якого м'яча він поклав першим? А вже ж, першим був зелений м'яч. Світланка підійшла до полички і взяла пірамідку. Не з круглим ковпачком і не маленьку. Тож яку пірамідку взяла Світланка? Вірно, це була пірамідка, у якої ковпачок качечка. Андрійко складає олівці в коробку. Перший олівець був не короткий і не довгий. Якого олівця поклав Андрійко першим? Так, це був олівець середнього розміру. Сашко вирішив погратися в пісочниці. Йому потрібна лопатка. Він взяв не синю лопатку і не жовту. Тож якого кольору він взяв лопатку? Правильно, він взяв зелену лопатку. Котик Рижик полюбляє гратися клубочками. Він почав гратися не голубим і не рожевим клубочком. Тож яким клубочком грається котик?
А вже ж, в його лапках жовтий клубочок. Ось летить горобчик. Він сів не на березу і не на дуба. То на яке дерево сів горобчик? Так, горобчик сів на ялинку. Ви молодці! У вас все вийшло чудово! Всім пока!